Привіт, народ! У весняному сезоні Пекельний рай викликав багато шуму, непогано зарекомендував себе на західних рейтингах та з ноги влетів в українські топи, поступившися лише Клинку та моїй зірці. Про клинок точно хтось зробить огляд, а про зірку я вже написав короткий відгук на каналі для спонсорів. Там вже є декілька рецензій, тож якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в описі. Коротше, мій вибір упав саме на Пекельний рай, і скоро я поясню чому, та спочатку давайте трохи передісторії. Автором оригінальної манги був Юджі Каку. Це була його перша власна серйозна робота, проте він устиг попрацювати редактором у Тацукі Фуджімото, автором «Людини бензопили». До речі, на це аніме я вже робив огляд. Посилання на нього ви бачите за підказкою, а також знайдете у описі. Джерелом натхнення для Каку послужив фантастичний роман Герберта Велза «Острів доктора Моро» та ще якоюсь мірою «Королівська битва». В першому випадку він надихався дивними створіннями закритого острова, а в другому – самим принципом виживання. Манга виходила із січня 2018 по січень 2021, тобто всього 3 роки. Великий привіт шматку, та була дуже популярною на Shonen Jump Plus. Це такий онлайн-журнал манги. Одразу по закінченню видавництво Weekly Shonen Jump оголосило про аніме-адаптацію, а роботу доручили студії Mappa. Вона випустила багато крутих аніме, серед яких уже згадана «Людина бензопила». Ці люди заробили собі статус іменитих творців, тож кожне їхнє аніме автоматом вважається годнотою. Проте Пекельний рай вийшов доволі дискусійним. Багато хто його хвалив, але й було немало тих, хто критикував. Тож що це? Крутота чи прохідняк? В цьому огляді я спробую дати відповідь на дане питання. Тож давайте швиденько підписуйтеся на канал, киньте пару гривень нашим титанам і гайда знайомитися зі світом аніме. Події аніме розгортаються в період Едо, десь між 1787 і 1837 роками. Шінобі зі селища, схованого в камені на ім'я Бездушний Габімаро, очікує страти. Він – беземоційний шінобі-вбивця, що завжди виконував свою роботу бездоганно. Але одного разу він захотів покинути цю справу, після чого його зловили та засудили до смертної кари. Його показання записує така собі Сагірі, якій він зізнається, що не чинить опір катам, бо, за його власними словами, жити йому немає заради чого. Але вмерти не може, бо просто занадто сильний. Грубо кажучи, це майже вся перша серія. Але знаєте, вона мені дуже сподобалася. А саме через таку річ, як ненадійний оповідач. Історія ведеться з точки зору Габімару. Ми чуємо його внутрішній монолог, в якому він бреше як собі, так і глядачу. Справжні його мотиви стають відомими лише в кінці серії. Виявляється, він був одружений на доньці голови села, яка надала його життю сенс. А ще в неї шрам нагадує гриб веселку. А ви про що подумали?
Відійти від справ він хотів саме через неї, оскільки не бажав більше бути вбивцею. Габімару хотів прожити решту свого життя разом з дружиною в мирі та спокої. Але правила селища забороняють таке. Покинути село можна лише вперед ногами, тож його здали свої ж за наказом голови. А не вмирав він не тому, що не міг, а тому, що хапався за найменшу можливість знову побачити дружину. І це все доволі круто показано. Спершу ми бачимо байдужу людину, яка далі розкривається та показує свій мотив. Також глядачу одразу пояснюють надлюдську силу Габімару. Всіх в тому селищі тренували із самого народження, а Габімару був найздібнішим воїном. Саме тому його й одружили на доньці вождя, яка змінила його світогляд з бездумної машини смерті до людини, яка приймає свої емоції. Тож через це він і не хоче вмирати, він хоче врятувати свою дружину від тиранії батька та зажити спокійним життям. Що ж, він отримує таку можливість. За легендою, на таємничому острові Шінсенкьо є еліксир безсмертя. Цей еліксир хоче отримати сьогун Токугава Норійоші. На цей острів вже було відправлено 5 експедицій, з яких завжди повертався лише один учасник, повністю зарослий квітами та без ознак свідомості. Тому було прийнято рішення відправити на острів злочинців, засуджених до страти. Ну, бо їх не шкода. Натомість тому, хто принесе цей еліксир, пробачать усі злочини та відпустять на волю. А щоб вони, бува, не забрали еліксир собі, до кожного з 12 бандюків приставили ката з клану Ямада Асаемон. Ну, щоб в разі чого стратити непокірного на місці. Слід також сказати, що на острів мало поплисти 12 злочинців, а так звану повістку видали 30. Тож яке рішення приймає сьогун у відборі найкращих? Правильно, стара добра різанина.
Усі на острів не попливуть, вас має бути менше. Корабель невеликий, та Ясаємон у нас не так багато. Вони хочуть, щоб ми самі відсіяли слабких. Що ж, загалом це правильний висновок.
Класний метод, нічого не скажеш. Відправити на смертельне завдання втомлених та поранених людей. Я вже казав, що той сьогун мудак. Так от, він мудак. А ще в цього мудака є реальний прототип, 11-й сьогун Токугава Іенарі, звідси і висновок про роки подій. Далі розповідати про сюжет не бачу сенсу. Якщо синопсис вас зацікавив, ви самі глянете. Якщо ж ні, то я навіть не певний, що ви досі дивитесь це відео. Але раз я вже заговорив за сьогуна та дав йому вичерпну характеристику «мудак», варто розповісти про одну з найважливіших речей кожної історії – персонажів. На перший погляд, з ними все добре. В кожного проста, але логічна та зрозуміла мотивація – власне отримання свободи.
Також більшості додали ще й додаткову, а саме для чого їм треба ця свобода. Звісно, були відбиті покидьки, яким просто хотілося й надалі вбивати, але були й винятки, яких могли несправедливо засудити до страти, або ж вони хотіли жити задля захисту когось іншого. Щодо клану Асаемон, то тут теж наче все добре, крім виконання прямого наказу, вони теж мають власні бажання, як от проводити дослідження чи банально довести свою значущість іншим. Іначе це все круто, проте є одна річ. Майже кожного значущого персонажа розкривають через флешбеки. І це ніби не проблема, он в Титанах постійно показують флешбеки, та все ж є нюанс. В Титанах флешбеки з'являлися, щоб показати історію під іншим кутом, ввести раніше непомітні деталі та розширити світ. Пекельний рай так зробив лише один єдиний раз, коли розповідалася історія острова. Всі інші флешбеки просто в лоба пояснюють за мотивацію персонажів. От є епічна битва, градус підвищується, і тут бац! Історія зупиняється, щоб розповісти, як той чи інший герой докотився до такого життя. Хвилин 5 глядача вантажать шмарклями про важке дитинство, а вже потім продовжується епічний махач. Щодо Габімару, то тут взагалі аут. Мало того, що його розкривали рівно так само, так ще й його характер постійно змінюється. То він не хоче нікого вбивати, то кидається на інших просто так, щоб потім знову передумати. Постійно каже про необхідність вивчити противника перед боєм, а потім шурує прямо в лігво лиходіїв без підготовки ще й сам. Цього чувака штормить як алконавта з борщаги, кидаючи в протилежні емоційні стани без якоїсь причини. Але він крутий, так, тут не докопаєшся. Через це я вважаю, що найцікавіша Юзуріха. З об'єктивних причин. Вона добре розкрита через діалоги, вчинки та реакції на події. В неї теж був флешбек, але це була її власна оповідь, яку вона ще й придумала на ходу. Тобто відкрито брехала іншим. Юзуріха – яскравий приклад того, що персонажа можна зробити цікавим без використання флешбеку на півсерії. Вона має характер та не суперечить власним поглядам. Через це стає сумно, що автори вирішили змусити глядача співпереживати іншим героям виключно через флешбеки. І ви справедливо можете поцікавитися, а як же ж треба було тоді зробити? Давай, розкажи, якщо ти такий вумний. Ну, дивіться, ці історії могли б розказувати самі персонажі під час ходіння по острову. Паралельно можна було показувати стилізовані зображення тих подій, щоб оповідь не була нудною. До речі, що схоже в аніме було. На початку четвертої серії таким чином розповіли про Тамію та Фучі. За 2 хвилини нам пояснили одразу про двох персонажів. Коротко, ємно та не гальмує темп. Схвалюю. Але я б не ставив через це хрест на персонажах. Можливо, далі їх показуватимуть краще, оскільки нам були представлені далеко не всі Асаемон. Ледь не забув, я казав про ненадійного оповідача та подачу історії з точки зору Габімару. Забудьте, надалі абсолютно всі почнуть страждати на внутрішні монологи, в яких детально описуватимуть усі свої переживання.
Фан факт, батько одного з персонажів був одним із ронінів Ако. Це 47 самураїв-ронінів, які помстилися Кірі Йошінаці за смерть свого господара, Асано Наганорі. Це доволі відомий епізод японської історії. Настільки відомий, що його екранізовували щонайменше 6 разів. І от саме з цією деталлю є нюанс. Пам'ятаєте, я казав, що події аніме відбуваються між 1787 і 1837 роками, на що вказують роки правління 11-го сьогуна? Так от, помста ронінів Ако відбулася в січні 1703-го. Звісно, це можна апелювати тим, що сьогун в аніме вигаданий, проте в 11-му епізоді згадується новий підручник анатомії, який видали 1774-го.
Я скористався методом, з яким Сугіта Генпаку перекладав анатомічні таблиці.
Тож визначити справжню дату подій нереально. Підозрюю, що й сам автор не надто переймався хронологією. І я б не сказав, що це зовсім погано. Звісно, мені б хотілося більшої достовірності, але аніме та манга – це художні твори, а не документальні фільми. Однак годі сварити аніме, все ж воно має багато позитивних моментів. Наприклад, крутий саундтрек, музика доречна та не відволікає від епічних баталій, яких я маю сказати вдосталь. Здебільшого вони справді круто поставлені, мінімум переговорів та максимум боїв. Є, звісно, винятки, як от сцена з тентаклями, але загалом бої дуже динамічні. Ефектності бійкам також сприяють противники. Оті монстри, з якими зустрічаються персонажі, виглядають дуже загрозливо. Всі ці пальчики, вусики, мордочки, щупальця та різноманітні кінцівки мають вигляд чогось небезпечного та потойбічного. Вони лякають як і глядача, так і персонажів, які вперше бачать таку страшну силу. І ці монстри – це лише початок, далі буде ще веселіше. До того ж, мені сподобалося, що злочинці поводяться як, злочинці. Вони створюють союзи, зраджують та обманюють. І це класно та правдоподібно. А ще мені сподобався гумор. Жарти тут прикольні і, що важливо, доречні.
Я зроблю все, що ти скажеш. Тільки захищ. Боляче ж! Ай-яй-яй! Ти що робиш? Ай!
Ти не зможеш мене звабити.
Аніме не сипе смішнявками направо і наліво, але додає гумор в паузах між кривавими боями та сюжетною інфою, щоб трохи розрядити обстановку та дати глядачу перепочинок від усього того потоку жесті. Щодо жесті. Природа монстрів, їх походження та загалом структура острова нагадує суміш буддизму та даосизму. Усі створіння мають елементи обох мітологій, та й сама структура острова є гібридом цих релігій. Однак вони поєднані занадто поверхово та якихось цікавих нюансів тут не знайдеш. Про це навіть в самому серіалі кажуть.
Це все реалії з дуже різних релігій. Усі ці реалії існують тут у вже витлумаченому різними культурами вигляді. Ба більше, це поєднання надто грубе. Усі епохи та культурні реалії поєднуються тут лише поверхово.
Хоча ближче до кінця сезону розвинули таку річ, як Дао. Це щось типу духовної енергії, яку можна навіть бачити при належній концентрації. Щоб було зрозуміліше, це те ж саме кі з Драгонболу чи чакра з Наруто. Проте показана більш цікаво та логічно, наприклад, її можуть використовувати лише дуже прокачані люди, та й то не на повну потужність. Думаю, далі нам більше розкажуть про природу цієї енергії. Про графіку говорити немає сенсу. Студія Маппа завжди славилася крутим графонієм. Є, звісно, деякі недоліки, як, наприклад, накладання текстури одягу без урахування складок, але акцентуватися на них я не хочу, бо це будуть зовсім придирки. Тож, чи варто саме вам дивитися це аніме? А я не знаю. Тут крута графіка, вмотивовані персонажі та цікавий сеттинг. З іншого боку, лінива подача характерів та незрозумілий головний герой, в якого часто поведінка змінюється на діаметрально протилежну. Тож вирішуйте самі, дивитися чи ні. Мені особисто аніме зайшло, прямо хорошим я не можу його назвати, проте дивитися було цікаво. Що ж, підтримуйте нашу армію. В описі ви знайдете посилання на збір одного мого знайомого, який зараз у Бахмуті боронить нашу землю. Або задонатьте фонду, якому ви особисто довіряєте. А якщо у вас залишиться копійка, то можете й мене підтримати, посилання теж будуть в описі. Що ж, на все добре.